Ей, великий звіре, насип мені трохи корму, щось я зголоднів.
Коте, ти що, з глузду з'їхав? Що за звертання? Ти що, забув, що для того, щоб отримати їжу, потрібно бути ласкавим, а не обзивати хазяїна твариною?
Ну так все правильно я сказав. Люди ж такі самі тварини, як і я, і інші живі істоти на землі.
Та що з тобою сьогодні таке?
Нічого особливого. Я проаналізував деяку статистику і цікаві факти про людей. З цього бачу, що ваша поведінка звірина і часто інтуїтивна, і вона цілком повторює поведінку бездумного хижака.
Чому ти нас так демонізуєш? Ми люди розумні і цивілізовані створіння, охоронці диких тварин і навколишнього середовища, ми гуманні і добрі.
Ти знову засіб для миття труб з лимонадом переплутав. Що ти городиш? Це найбільша дурня, яку я чув у своєму житті від тебе. У твоєму спічі не тільки ні слова правди, він ще й ідеально тупий. Ти говориш заїждженими фразами, придуманими вами ж для вашого ж самолюбування.
А що тобі в моїх фразах не сподобалося? Ти що, не згоден з тим, що ми розумні?
До розуму дійдемо. Давай розберемося з тим, що ви люди. А що таке люди? Чим ви відрізняєтесь від решти живих організмів? Ви вважаєте себе створіннями більш розвиненішими від тварин.
Звичайно, люди набагато розвиненіші, у нас є соціум, наука і гуманізм.
Давай поцікавимось, що кажуть ваші ж науковці. Будь-яка розвиненість – це ефективність вбудованого комп'ютера, а саме головного мозку. Вчені для оцінки ефективності мозку використовують так, так званий коефіцієнт енцефалізації. Це формула, яка, окрім всього іншого, враховує відношення маси мозку до маси тіла. Ось які значення коефіцієнту енцефалізації існують. Люди – сім вісім, дельфіни, афаліни – чотири п'ять, шимпанзи – два два з половиною, горили – півтора два, слони й кашалоти і африканський сірий папуга – півтора два. Тобто ви називаєте себе Homo sapiens, людина розумна. А як щодо назви людина три шимпанзе або людина чотири папуги? Ну-ну, не сумуй. Я знаю, що розумність залежить і від інших факторів. Але скажи мені, по якій причині ви майже знищили всіх своїх конкурентів по коефіцієнту енцефалізації?
Що значить знищили? Ми навпаки максимально піклуємось про природу.
Давай я опишу шокуючі цифри ваших зусиль. На даний момент на Землі трохи більше восьми мільярдів людей. Так ось, якщо спробувати розмістити їх на відстані один метр один від одного, то вони займуть площу Брунею. Або, щоб було зрозуміліше, одну п'яту площі Бельгії. Тобто всі люди Землі можуть поміститися на маленькому клаптику суші. А скажи, для чого тоді потрібно було так якісно винищити всіх великих ссавців планети, яких залишилась жменька? Вам місця не вистачало чи що?
Нікого ми не винищили. Навпаки, ми оберігаємо всіх, навіть небезпечні види. Створюємо для них заповідники і любуємось ними в зоопарках.
Яких тварин ти вважаєш небезпечними?
Ну, левів, тигрів, бурих ведмедів.
На сьогоднішній день світова популяція африканських левів оцінюється приблизно в двадцять-двадцять п'ять тисяч особин. Щорічно леви вбивають приблизно від ста до двохсот людей. Точна кількість може варіюватися залежно від року та регіону. Більшість нападів трапляється в Африці, де люди живуть у безпосередній близькості до територій, на яких мешкають леви. Популяція диких тигрів оцінюється в менше чотирьох тисяч особин. Ця цифра включає всі підвиди тигрів, зокрема бенгальського, індокитайського, малайського, суматранського, сибірського, амурського та південно-китайського тигрів. Щорічно тигри вбивають приблизно сто п'ятдесят людей. Ведмедям пощастило трохи більше. Популяція бурих ведмедів Ursus arctos оцінюється приблизно в двісті тисяч особин по всьому світу. Бурі ведмеді мешкають у багатьох регіонах Північної Америки, Європи та Азії, включаючи такі країни, як Росія, Канада, С Ш А, особливо Аляска, Швеція, Фінляндія та інші. Щорічно бурі ведмеді вбивають приблизно п'ять людей по всьому світу. Напади бурих ведмедів на людей трапляються рідко і зазвичай пов'язані з несподіваними зустрічами, захистом малечі або конкуренцією за їжу. Ти вважаєш, що всіх цих тварин завжди було настільки мало? За що ви винищили їх популяції? Через конкуренцію за їжу? Чи боялися їх кігтів? Чи вони вам в тапки гадили?
Їх винищили ще століття тому, тоді, коли ми ще не були так розвиненими, як зараз. І так, це були небезпечні тварини.
Ага, значить, ви за сто років добились розуміння потреби гармонії з природою. Чудово. А ти знаєш, що за рік люди вбивають близько півмільйона собі подібних? Порівняй з левами й тиграми. Ви самі для себе найнебезпечніші вороги. Тільки комарі більші вбивці, ніж люди. Комарі вбивають десь сімсот п'ятдесят тисяч людей щороку. Але зараз мова не про них. Незважаючи на ці факти, ви вважаєте небезпечними тварин, котрі вбивають по сто людей щороку. А тепер задумайся, яка ступінь небезпеки від вашого виду для приручених вами тварин?
Ви ж їх просто зжираєте. На даний момент у світі щорічно забивають приблизно п'ятдесят мільярдів курей, півтора мільярда свиней, п'ятсот мільйонів овець, триста мільйонів корів та двісті сорок п'ять мільйонів індиків. Як тобі масштаби?
Ну ми ж повинні чимось харчуватись.
Ну що ж, ясно, що повинні. Але не потрібно розповідати про гуманність по відношенню до інших видів, бо згідно з цими фактами, людина – це найстрашніший хижак планети. Він убиває як тварин, так і рослини. Звичайно, трохи більше пощастило тим видам життя, які ви зробили своїми іграшками. Наприклад, домашніх хом'яків у світі біля двадцяти п'яти мільйонів. Популяція домашніх котів оцінюється приблизно в шістсот мільйонів особин. Ця цифра включає як домашніх, так і безпритульних котів. Бачиш, як ви любите, коли до вас ластяться. А якщо до вас не тільки ластяться, але й приносять тапочки, то це вам подобається ще більше. Популяція домашніх собак у світі оцінюється приблизно в дев'ятсот мільйонів особин, так що обіцяні тапки обходяться котам у третину їхньої популяції. Ви щедро оплачуєте рабську прив'язаність до вас можливістю жити.
Ой, та перестань нас демонізувати. Не забувай, що у нас, людей, є така річ, якої немає у звірів. Це наша духовність.
Це чудово, що ти це сказав. Давай проаналізуємо. Дійсно, у світі вісімдесят чотири відсотки людей є віруючими. Зараз мова не про конкретну релігію, а про загальне явище. Добре, віруючи віруючими, але поясни мені, що саме ти називаєш духовністю.
Духовність – це складне і багатогранне поняття, яке стосується внутрішнього життя людини, її пошуку сенсу, цінностей та зв'язку з чимось вищим або трансцендентним. Це може включати релігійні переконання, моральні принципи, філософські роздуми або інші форми особистісного розвитку і самопізнання.
Дуже проникливий опис, я аж сльозу пустив від розчулення. Але чому, незалежно від релігії, люди в храмах займаються двома речами? Перше – возвеличенням божества чи божеств. Друге – вимолюванням собі чи своїм близьким якихось преференцій. Чи не здається тобі, що та ваша духовність має якийсь дуже егоїстичний душок?
Я не зрозумів, ти обзиваєш віруючих людей егоїстами.
Ти дійсно не зрозумів. Я не обзиваю. Я підводжу тебе до розуміння, що основними рушіями живих істот на землі є егоїзм і лінощі. Тому не розповідай мені, що прояви егоїзму, які ви називаєте духовністю, роблять із тварини людину і звеличують вас над іншими звірами. Так сталося, що життя на землі без егоїзму просто неможливе. Навіть рослини і ті егоїсти намагаються захопити свій шматочок сонячного проміння, лізучи по трупах конкурентів.
А про тварин і говорити нічого, вони просто не роблять нічого без егоїстичних намірів. Але що ж зробити, такими нас усіх створила природа. Ось тільки прошу тебе, не вигадуй для егоїзму якихось нових назв, типу духовність, лише для того, щоб не називати себе твариною. Ви хижаки. І навіть якщо не брати до уваги релігію, то зверни увагу на таку річ. Ви ніколи не задумувалися, що основними темами для гордості ваших людських груп є перемога над такими ж людьми чи вбивства інших груп людей. Прогуляйся по будь-якому місту і полюбуйся вашими пам'ятниками. Найграндіозніші монументи створені на честь воєнних баталій, найяскравіші постаті – воєначальники, а всяка шушара, типу поетів, художників і науковців – це так, прикраси для парків. Тобто зразу кидається в очі, що агресія – ваша основна риса, як у будь-якого хижака.
Та чому ти знову обзиваєш нас тваринами, котяро? Ми ж навіть візуально не схожі на них. Так, ми вийшли з царства звірів, але стали чимось вищим. Ми навіть майже втратили оволосіння в процесі еволюції.
Та ви сліпі, як кошенята, бо корона, яку ви на себе нап'ялили, просто сповзла вам на очі. Ага, не схожі вони. Нічого подібного. Оволосіння вони втратили. Те, що у вас безволосі морди, ще нічого не доводить. Гола безволоса червона задниця павіана виглядає ще солідніше, ніж ваші морди, але ж павіани тими задницями не пруться у царі природи. Але якщо вже на те пішло, скажи, а ти задумувався над тим, що всі живі організми на землі мають одного спільного предка, прадавню живу клітину? Так, так, життя почалося з однієї клітини. І я теж твій родич, хоча за розумовими здібностями ти більше схожий іншого свого родича – дуба. Я знаю, що зараз тебе приголомшу. Чи ти знаєш, що гени живого організму є інструкціями, по яких будується живий організм? І тому схожість геномів можна вважати схожістю організмів. Так ось у людей і шимпанзе геноми схожі на дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка.
Що ти таке верзеш? Ти ж бачиш, наскільки ми різні з мавпами. Повинно бути набагато більше розбіжностей. Ти тільки поглянь, наскільки візуально відрізняються люди різних рас.
Я знаю, що ви, люди, затяті расисти у своїй звіриній потребі ділитись на клани. Але найбільша різниця між геномами людей різних рас – це одна десята відсотка. Не забувай про це, коли захочеш показати свою зверхність над людьми з іншим кольором шкіри чи розрізом очей. А зараз я тебе вражу ще більше. Схожість людської Д Н К і котячої – дев'яносто відсотків. Схожість з мишами – вісімдесят п'ять відсотків, з собаками – вісімдесят чотири відсотки, з свинями – вісімдесят відсотків. Не віриш? Уже досить давно і досить успішно свинячу печінку пересаджують людям, і вона приживається. Навіть не буду жартувати на цю тему. Життя саме вже пожартувало.
Ти це все видумав, ти вирішив мене заплутати.
Не спіши втрачати свідомість. Людський геном на сімдесят відсотків схожий з геномом рибки лоцмана, на шістдесят відсотків збігається з геномом курки і на шістдесят відсотків збігається з геномом мухи дрозофіли. Ось бачиш, все-таки мають рацію деякі ваші релігії. Ви таки схожі на ангелів. Ваші недалекі родичі мають крила. Ге-ге-ге.
Я тобі не вірю, цього просто не може бути.
Це все через корону царя природи. Знімай корону, тварюко. Вам пора усвідомити свою звіриність. Може, тоді ви почнете себе поводити як мислячі істоти і почнете нарешті жити адекватно.
Ми є мислячі істоти, у нас є мова і наука.
Мова є й у шимпанзе. До речі, дуже схожа за структурою на вашу мову. Шимпанзи теж часто перебивають один одного, не дослухавши до кінця. І це не моя придумка, а висновки вчених. І наука у шимпанзе теж є. Для прикладу, вони вибирають довшу палку, щоб дістати з дерева банан, наприклад.
Ну ти порівняв палку, банан і атомні електростанції.
Ти хотів мене вразити масштабністю. Так у тебе не вийшло, бо про Всесвіт вам відомо не набагато більше, ніж тим же мавпам. А грандіозність наукових проєктів можна порівняти за масштабом шкоди, яку вони можуть нанести. Коли палка у шимпанзе зламається, то максимум шкоди буде, що вона впаде і вдарить мавпячого науковця по довбешці. А ось що буде, коли зламається ваша атомна електростанція? Одна лише аварія на Чорнобильській АЕС забруднила землю радіоактивними матеріалами, так наче вибухнули чотириста бомб, подібних до тієї, що знищила Хіросіму. І це одиночний випадок. Я вже навіть не буду перераховувати, що ваша наука зробила з землею в загальному.
Так, ми не ідеальні, але все ж є і робочі заводи, і електростанції, які дають людям необхідні речі і енергію.
Ага. І глобальне потепління. Але давай подивимось, на що ви тратите ту вашу необхідну енергію. Ну що, Homo drosophilicus, ти наш, розправ крильцята і слухай. Майнінг чи видобування біткоїна в рік споживає сто шістдесят терават-годин електроенергії. Це більше, ніж споживає в рік така країна, як Аргентина. У дві тисячі двадцять четвертому році очікується, що при виробництві і обслуговуванні біткоїна в атмосферу буде викинуто сто тридцять мільйонів тонн вуглекислого газу. Це приблизно стільки ж, скільки викидає вся промисловість і транспорт Греції. Кожна транзакція чи пересилка біткоїнів теж споживає дику кількість енергії. Денна потреба могла б задовольнити роботу двохсот сорока тисяч домогосподарств у С Ш А протягом двох місяців. І все заради чого? Щоб вирахувати якусь непотрібну послідовність цифр.
Це все є частиною нашого життя.
Ну про що ти говориш? Це ж абсолютний пшик. Нуль раціональності. Частиною вашого життя є абсолютно видумані абстрактні речі, які, тим не менше, з'їдають величезні частини нашого загального життєвого простору. Це як з вашим кожнодневим існуванням, яке вам так подобається, але яке ви проводите, вирячившись на підсвічені екрани з миготливими різноколірними цятками. Ви знайшли спосіб добувати енергію і просто тратити її на те, щоб зробити життя на землі неможливим, нагріваючи атмосферу. І якщо б у тому був хоч якийсь сенс, мені невідомо. Можливо, у цій тупості і нераціональності є людськість, якою ви так гордитесь. Якщо це так, то в цьому ви дійсно дасте фору будь-яким іншим земним створінням. Тому досить цих розмов. Ти така ж тварина, як і я, і ти не сциш мені в тапочки тільки тому, що у мене немає тапочок. Так що стули пельку і зроби єдину цивілізовану річ, на яку ти здатен. Дай мені поїсти. До речі, глядачів це теж стосується. Посилання на донат на мій корм вказане під відео. Так я чудово розумію, що такими нас усіх створила природа. Але трохи більше критичного погляду на свої дії і дії суспільства ніколи не завадить. Це відео тільки легенько торкнулося до тієї гори абсурду, яким оточене людське життя. Напишіть, що ви думаєте про все це. Ставте вподобайки, впендюгайки, підписуйтесь на канал і починайте нарешті все аналізувати.